Всім привіт! Зараз на прикладі я вам поясню, як розрізнити ту енергію, яка світла, яка темна, і енергія диявола, як вона в нас проявляється. Наприклад, енергія світла – це та енергія любові, яка у вас виникає до дітей в таких хороших моментах, коли ви проявляєте до них любов, ніжність, до людей також, коли у вас таке прийняття, коли ви до них добре відноситесь, ось, коли ви до себе добре відноситесь. Ось, коли проявляється наша темна енергія. Наша темна енергія – це коли ми відстоюємо свої права. Це тоді, коли ми захищаємо себе, своїх дітей, але не таким занадто токсичним напором. Це коли ми проявляємо таку впевненість, як би це сказати, скажімо так, встановлюємо межі допустимих з нами відносин, не дозволяємо в сторону себе або своїх дітей, своєї сім'ї, наприклад, лишні фрази, лишні крики, недостойне відношення. Коли ми це, скажімо так, зупиняємо. Ось це наша тінь. Коли ми відстоюємо свої права, своїх дітей, своєї сім'ї. І енергія диявола. Що це таке? Це та енергія, коли ми людей обговорюємо, засуджуємо. Хтось щось не так зробив, хтось не так щось вдів, той не так поступив. Хоча насправді ви можете і не знати справжньої ситуації, яка відбулася між людьми, яких ви обговорюєте. Це знають тільки вони. А коли вони вже виносять це кожен на свою сторону, він, звичайно, що приукрашує свою позицію. <clears throat> Тому, коли ви засуджуєте когось зі слів інших, або засуджуєте когось, хто встав з вами у конфліктну, або засуджуєте того, хто встав з вами у конфліктну ситуацію, ви здебільшого, інша сторона конфлікту, скажімо так, засуджується вами, тому що дуже важко признати свою провину. Ось, оце ця диявольська сторона. Як проявляється ще диявольська сторона? Вона це коли ви шкодите іншим, коли ви і магічним шляхом, і побутовим шляхом, і коли ви не соромитесь людину принижувати, дозволяєте собі таке, коли ви даєте собі можливість, навіть не можливість, а коли ви дозволяєте собі таку наглість принижувати, оце коли ви дозволяєте собі наглість, оце правильно підібране слово, коли ви дозволяєте собі таку наглість принижувати іншу людину, розпускати про неї якісь негативні чутки, неправдиві негативні чутки, засуджуєте людину привселюдно, тому що вона вам не подобається, шкодите їй, підставляєте. Оце є оця диявольська сторона, коли ви засуджуєте. Оце ваша диявольська сторона, коли людина шукає для себе тільки вигоду, коли ви не можете, наприклад, признати свою провину, хоча ви її знаєте. Але признати свою провину дуже складно, тому завжди шукаються виправдання для себе і, відповідно, засуджується і підставляється інша людина. Оце є тінь, оце є ця диявольська сторона. Я думаю, що пояснила зрозуміло. Це таке доповнення попереднього відео. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.